І ще, от мені тут, знаєте, так зі сторони підказують, чому такий гумор у військових, чому він відбувається. Це професійна деформація. Таке явище є не тільки в армії. Ну, наприклад, у медиків, особливо якщо це якась серйозна спеціальність, хірургія, теж специфічний гумор. Коли люди потрапляють в компанію медиків, вони теж дивляться на це все так. Ну, якщо порівняти з військовими, це там відсотків 20 треша, ну, воно є. А от ще підказують професії, які пов'язані з великою відповідальністю і ризиком. Наприклад, диспетчери літаків, оцих польотів. Там ще жорсткіше все в плані жартів. Розумієте? Бо люди переживають дуже великий стрес і можна дуже довго копатися в причинах, чому так відбувається, звідки такий гумор береться. Ну, по-перше, це, мабуть, якась захисна реакція. По-друге, це, мабуть, якийсь викид енергії, що яку, ну, в нас накопичується оцей, як вам сказати, негативна енергія, да, переживання. Воно в нас є, і ми якось хочемо, і оці жарти з запредельщиною, вони якось викидують, якось звільняють нас від цієї негативної енергії, від цієї напруги. Так нехай ми краще будемо жартувати, викладати це у Фейсбук, чим брати пляшку і гасити по старій слав'янській традиції свої емоції. От. А ще краще, якби ці жарти підтримували цивільні, що ти коли щось викладаєш, то не отак всі роблять, о, дебіл якийсь. Ну так, звісно, з точки зору людини, яка посиділа в західних регіонах України або за кордоном, ну да, ми всі дебіли, ми всі контужені, прибиті. От. І всі хочуть, щоб ми продовжували воювати. От прямо давайте вперед, ще трошечки. А є історії, коли от сьогодні за одну дівчину медика розповідали, вона там працювала на сході, ну от весь взвод, в якому вона працювала, вона там, в неї була ротація, вони всі на цвинтарі, всі, з ким вона працювала. От. Повірте, там вони жартували так, що ай-яй, в присутності жінок, які там були, які це все в цьому теж брали участь і на це дивились нормально. Так, у нас інше поняття норми, у нас інше поняття всесвіту, у нас інше поняття гумору.
І інші цінності, зовсім інші цінності. Для нас головне, щоб всі вижили і була перемога. Все, оце два пріоритети. Все інше чепуха. Ніхто ні на кого не, як ото, не обіжається, губи не дує. Якщо щось ляпнув, просто сказав, поговорили, і на цьому питання закрито. У нас нема незакритих питань чи якихось. Тобто це як велика сім'я, розумієте? От. Тому, щоб у нас в країні не виник оце розділення між цивільними і військовими, треба цивільним все-таки намагатись більше зрозуміти оцю... Причому, дивіться, в чому різниця з 2014 роком. Тоді воювало, ну там, я не знаю, одна з 20 сімей це відчула особисто. Зараз майже в кожній сім'ї хтось воює. Син, брат, батько, зять там, і так далі, і так далі. Тому начебто, оцей розкол повинен бути мінімальним. Але є люди, які дійсно провели всю війну за кордоном, все у них зашибись, вони просто чекають, коли настане перемога, приїдуть і будуть. Ну нічого, ну такий їх вибір, ми їх не засуджуємо. Ну, просто щоб ви нас не засуджували, розумієте? Бо це засудження дуже болісно відчувається. Дуже болісно. Знаєте, просто руки опускаються, коли тобі пишуть, що таке не можна говорити. Навіщо стільки матюків? Кажу, та тому що у нас без матюків ми деякі речі, якщо Путін хуйло, то Путін хуйло, розумієте? Якщо підірація, то підірація. Дякую.